Зібрались ми сьогодні з нагоди вшанування Дня дільничого інспектора міліції. Це працівники міліції, які саме ближче до людей, які перші чують всі прохання, клопотання про допомогу, про вирішення будь-яких життєвих питань. Хочу вас привітати з цим святом всіх, бо кожен, ну, фактично з нас, <laughs> чи оперативний працівник, слідчий, колись працювали на цій посаді. Знаємо, що це таке, як це важко і вдень, і вночі. Йдемо на роботу і виконуємо свої обов'язки. Хочу вам побажати здоров'я міцного, довгих років служби, відповідних звань, посад, подяки від людей, і щоб в ваших родинах був достаток, добробут, любов, розуміння і кохання. Святом вас всіх. Василь Васильович, зачитайте, ну, як кажуть, є ще, деколи ми вступаємося, за це отримуємо справедливе покарання, ну, це теж частина нашої роботи.
Указ, не указ.
В зв'язку з цим є наказ.
Наказ виконуючого обов'язки начальника відділу підполковника міліції Алексєєва Олега Дмитровича. Наказ номер 20 від 17 червня 2014 року.
Просто зняти стягнення.
Зняти раніше накладені стягнення. Догану оголошено наказ начальника відділу лейтенанта міліції Пархоменка Артема Миколайовича і догану оголошено наказ начальника відділу з капітана міліції Чехона Сергія Васильовича. Ну, на жаль, нас на даний час немає інших видів заохочень, як зняти раніше накладене стягнення.
Інших прав немає.
Решта все має право тільки міністр.
Хто заохочений, Ігор Миколаївич?
Я вже отдельно потім.
Приват. Потім. Віталій Степанович, вам слово.
Шановні працівники міліції, присутні. Мені приємно в цьому залі бути. Я в цьому залі перший раз. Я теж пройшов свій час колись цю стежку дільничого інспектора і знаю цю службу. Хочу ще приєднатися до тих побажань, які були сказані начальником відділу, побажати вам здоров'я міцного, терпіння, мужності. Ну, щоб ви досягли тих звань, які ви собі бажаєте. Ну і всього найкращого. І з цієї нагоди ми.
А ще є пару слів.
Да.
Мабуть, скажу тоді і все.
Будь ласка.
Шановні наші працівники славних внутрішніх справ, за дорученням голови, дозвольте мені від всіх депутатів, у нас 92 депутати районної ради, привітати з вас з цим професійним святом. Я хочу сказати, що непростий час проходить сьогодні святкування. Всі ви бачите, що робиться, політична яка обстановка в державі. Але я думаю, що ви заробили своєю працею, своїм відношенням до своїх обов'язків про те, щоб сьогодні ви могли вас привітати, ми могли, і ви могли відсвяткувати цей день, тому що сьогодні в кожного, практично є в кожної людини, хто працює, є професійне свято. А у вас ще, крім Дня міліції, є сугубо такі і День слідчого, я знаю, тому що я можу сказати до вас, колеги, бо в мене син працює в апараті Міністерства внутрішніх справ в Києві слідчим. Так що я знаю, як коли ви приходите до роботи, знаю, коли ви йдете по своєму синові, тому що десь один дзвонив, він ще на роботі. Тому я розумію, що ваша праця непроста, нелегка, але хотілося б, ви бачите, що просто вотум довіри чомусь людей на сьогоднішній день до наших органів не дуже, хоч це свято, але я би бажав насамперед, щоб оця довіра наших громадян до нашого органу, такого відповідального, до якого біжать завжди, коли добре не біжать, коли важко, коли тяжко, коли щось сталося, то всі біжать і звертаються, щоб ви допомогли. Тому і ми розуміємо, що ця праця непроста, і психологом треба бути, і ким хочете треба бути, щоб з тією людиною, тому що, як кажуть, разношерстне населення, і кожен має свою, як кажуть, свій характер, своє бачення, а їм з ними треба працювати. Тому прийміть цей день щиріші вітання. Теж ми бажаємо вам, я насамперед ще раз повторюю, довіри, щоб ви були здорові, щоб ви мали кар'єрний ріст, щоб ви завжди відчували підтримку, підтримку народу, підтримку друг друга, підтримку керівництва. З святом вас! Ну і з Віталієм Васильовичем ми тут теж раз свято підготовлений, підписаний наше спільне рішення районної адміністрації і районної ради. Ми з Віталієм, я буду вручати грамоти, він буде вручати подарки. Значить, нагороджується Гриловський Володимир Вікторович, начальник сектору дільничних інспекторів міліції районного відділу за сумлінне виконання службових обов'язків, громадського порядку забезпечення та з нагоди Дня дільничного інспектора. Вітаю.
Якимов Володимир Миколайович, старший дільничний інспектор міліції районного відділу управління. Вітаю, Володимир Миколайович, успіху вам і кар'єрного росту і здоров'я. Ленюк Роман Федорович, дільничний інспектор міліції районного відділення внутрішніх справ. О, молодий хлопець. Вітаю. Щоб ти ще рости, щоб ти кожен рік получав і зв'язочки, і Павлюк Сергій
Служу народу України.
Михайлович, дільничний інспектор районного відділу внутрішніх справ. Вітаємо. На другий рік, щоб зірочки були на погонах. Щастя, здоров'я.
Спасибо.
Заслуговує, значить.
Ви як бачите, що ми теж не дуже матеріально забезпечені. І, звичайно, хотілося б більше вам допомогти. Ми думаємо, що ситуація буде покращуватися і ми будемо співпрацювати з вами і надалі. І будемо надавати посильну допомогу.
Підтримувати.
Ми надіємося, що районна рада ще перегляне і внесе зміни в
Матеріальну. Так.
Бюджет.
бюджет.
Після сьогоднішнього дня.
Да. Станіслав Борисович, міський голова.
Шановні друзі, шановні наші дільничні інспектори, працівники міліції, я вже теж не один рік буваю у вас на вашому професійному святі, на урочистостях до Дня професійного свята. Тож дозвольте мені теж від себе особисто, від виконавчого комітету міської ради, від депутатського корпусу щиро привітати вас з цією датою, з вашим професійним святом. Справа в тому, що ви всі, майже всі розпочинали роботу свою з дільничних інспекторів. Я ніколи не забуду, де має сьогодні Гаврилова, де відпустці вже, який розпочинав свою діяльність. Прийшов таким лейтенантиком маленьким, дивіться, вже і заступник начальника. Так що я бажаю вам всім в підтримку до Михайла Андрійовича, бажаю вам професійного росту, бажаю міцного здоров'я. І я хочу, бо на сьогодні, давайте будемо дивитися, то казав, правді в лице, на сьогодні трохи похолоднішали відносини між органами місцевого самоврядування і між органами внутрішніх справ. Ну, звичайно, я розумію, що і ситуація в країні впливає дещо, ну і нестача вас самих працівників. Но немає того, що було, немає того міцного кулака, який був між органами місцевого самоврядування, який був між органами внутрішніх справ. Я надію, що воно все покращиться, тому що українці завжди були оптимістами, є і будуть ними, що покращиться стан справ в нашій державі, покращиться стан справ взагалі в нас, в нашій системі, в вашій системі, я маю на увазі внутрішніх справ. І не справа в тому, що Ми не проти би в тому самому бюджеті щось виділити. Але ви знаєте, що зараз складна ситуація. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, добра, злагоди, щоб ви завжди йшли на роботу з високо піднятою головою, повертались з роботи, відчували від наших мешканців слово «дякую» і поверталися, як кажуть на російській мові, невредимими в свої сім'ї, тому що вас чекають ваші рідні, діти непошкодженими чи неушкодженими.
Ушкоджене.
Так що всіх благ і нехай нас всіх оберігає Господь. Я користуюсь нагодою, я хочу також привітати Грловського. Я сказав, Олег Дмитрович, наш він заслуговує на більше. На більше. Вітаю.
Служу народу України.
І також грамотою хочу нагородити Піскорську Людмилу Станіславівну. Мені так приємно, я коли приходжу до вас. Вітаю. Я коли приходжу до вас, і весь час я питаю начальника, наскільки збільшився ваш склад відносно жіноцтва? Він каже, є ще одна є плюс. Я на протязі буквально 3 років збільшиться кількість жінок, які працюють в органах внутрішніх справ. Я думаю, що це надійна сила, сама надійна сила, яка є у нас в внутрішніх справ. Тобто всіх вам благ, всього самого найкращого.
Всі зрозуміли, що голова любить жінок.
А нашу вже нас жінок не любити.
Добре, що наоборот. Саме основне, що хочеться сказати, всі знають, що кожен керівник завдячує своїй роботі, всім показникам, це дякуючи своєму колективу. Ну, на даний момент, на жаль, не такий великий колектив, 5 чоловік, але зато, можна сказати, більш-менш що тримаємося всі в одному кулаці. Що хочу просто сказати вам, хлопці, це просто велике дякую. Завдяки вам і робиться робота вся, і райвідділ витягується, і дисципліна у вас, слава Богу, не хромає, саме основне. Хочеться тільки вам побажати, щоб то натхнення у вас не пропадало ніколи. Ну, по крайній мірі, не збільшилось, але залишалось на тому самому рівні. Просто вам щастя, здоров'я вам і вашій сім'ї. І дякую за вашу сумлінну роботу.
Урочисту частину завершуємо.
Завершив.
Покінчено.
Спасибо.
Добре, всіх вам благ.